Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні, яка для України почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нападом на Польщу Німеччини та ес ер ес ер. Український народ зробив вагомий внесок у ту перемогу. І сьогодні, даючи відсіч новій агресії, ми продовжуємо боротися за свободу, за майбутнє вільної Європи та миру.
Хто поклали свої голови в Другій світовій війні. Це патріоти, це люди, які захищали нашу Україну. І сьогодні наші воїни бережуть її, будемо розраховувати на перемогу.
Сьогодні ми відзначаємо День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. І сьогодні вшановуємо пам'ять тих, хто ціною свого життя боронив нашу землю. І сьогодні, як ми бачимо, зло не зникло. Сьогодні Україна також бореться за свою свободу, за свою незалежність. Тож всім бажаю миру нашій незалежній, вільній Україні.
Покладаючи квіти до обеліска захисникам і визволителям батьківщини, присутні вшанували всіх борців із нацизмом, усіх, хто боровся за життя і майбутнє.
Цей день пам'яті загиблих в Другій світовій війні ми покладаємо квіти до пам'ятників наших воїнів, а також до пам'ятника наших флотців, загиблих в Афганістані. Бо це все наша пам'ять. Ми тоді, наші діди воювали з нацистами.
На перехресті вулиць Свободи та Короленка небайдужі містяни влаштували акцію, зупинили рух на час загальнонаціональної хвилини мовчання, після чого прозвучав державний гімн України. Зупинитись на одну хвилину означає виказати повагу до пам'яті загиблих, кажуть учасники акції.
Організувались сім'ї, знайомі, сім'ї загиблих захисників. Так як для нас це важливо, тому ми вийшли прийняти участь в загальнонаціональній хвилині мовчання. Взагалі, як на мою думку, в нашому місті загальнонаціональна хвилина мовчання о дев'ятій ранку має бути щодня.
Мій чоловік безвісті зниклий. Мені оповістили, що мій чоловік загинув, і я прийняла участь в ак- в цій акції мирній, в хвилині мовчання, тому що це, вважаю, вона відноситься в першу чергу до нашої родини. І <clears throat> це не тільки нас касає, стосується, це стосується зараз всіх, тому що в країні війна, люди гинуть, і кожного вже другого це стосується знайомі, родичі. І це треба робити, я вважаю, щоденно. Зупиняти місто на одну хвилину і вшановувати пам'ять загиблих героїв.
Представники влади і громадськості схилили голови перед пам'яттю полеглих біля меморіалу захисникам України, щоб згадати кожного, хто пройшов через вогонь війни.
Сьогодні дійсно визначний день В цей день перемогли нацизм в Європі. Але, скажімо так, біди на цьому не закінчилися. Ми бачимо знову, ну, з тих часів, з часів закінчення Другої світової війни, найбільшу війну в Європі. І ця війна проти нашої країни. Ну, але ж здолали нацистів, здолаємо рашистів. Так що я вважаю, що ми повинні пам'ятати загиблих в боротьбі з нацизмом, шанувати і пам'ятати загиблих в боротьбі з рашизмом. От, і ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Землі України стали ареною жорстоких битв та незламного опору тоді. На жаль, ця трагічна роль повторюється сьогодні. Як і у ті часи, наша земля стала полем бою, де вирішується не лише доля України, а й майбутнє вільного світу. Згадка про війну має спонукати не до культу перемоги, а до усвідомлення цінності миру, його рішучого захисту всіма можливими способами. Наша боротьба – це продовження подвигу героїв минулої війни. Наша майбутня перемога стане важливим кроком до відновлення цілісності України, встановлення справедливого миру та безпечного світу.